Привітики, мої пупсики. Пішов поток. Що ви маєте знати про те, що ви не знаєте? Що ви маєте знати? Обов'язково. Те, про що ви не знаєте. Мої відьмочки, мої маги. Зараз дуже важливий момент. Що ви маєте знати? Кінець трансформації, тяжка ноша переростає в етап, коли я все вмію, все можу, все зроблю, все розумію. У мене всі інструменти, з холодним розумом підходжу до інформації і до всього навколо мене як переможець. Є якась мрія, ілюзія, закоханість стати самодостатньою одиницею, бо спостереження за диявольською залежністю, яка розбиває серце, вже набрала дуже величезний об'єм. Хочеться щастя, радості, хочеться вивчити, як закрити цю ситуацію і поборотись з нею. Хочеться творити в парі. Якісь маніпуляції в комунікаціях необхідно пропрацювати і розширити свої рамки і обмеження, щоб взяти шанс на відчуття і наповненості. Необхідно вкластись в цю ситуацію і почати активний рух в коханні, в наповненість, в спільну працю з ким? Спільну працю по руйнуванню підсвідомих обмежень, по руйнуванню старих програм, щоб вийти, поборотись з ілюзіями, маніпуляціями і прийняти чітке рішення, що треба рухатись в самодостатність, в довгі прийняті чіткі рішення, за які ви несете повну відповідальність. Взяти на себе відповідальність за свій вибір і поборотись за бажане. Тому що є висока вірогідність втратити шанс на прорив до гармонії, до того, що вам іде по кармі, по суду справедливому. Те, що має прийти до вас в життя, чи подія, чи людина. За це треба поборотись, взяти ініціативу в свої руки, побороти всі страхи Так. І працювати над своїми страхами. От як щойно сказала, побороти страхи. Тому що те, що ви відчуваєте, це і є здійснення ваших мрій і бажань. В цьому ваша сила. Те, що ви відчуваєте своїм, це ваша особиста персональна сила. Ну, в будь-чому. Чи то робота, чи то особисті стосунки, чи то якісь ідеї. Но те, чого ви боїтесь, куди ви боїтесь рухатись, за що ви боїтесь брати відповідальність, в цьому є найбільший ваш ресурс. Так. Це вас виведе з ситуації самотності, закритості, безресурсного стану, бездуховності. Це буде наймудріше рішення, яке ви могли би прийняти в своєму житті. Це вихід з тупікових трансформацій, здійснення всіх ваших мрій дуже-дуже швидким способом. Цей рух, який ви здійсните, він закриє всі ваші страхи і обмеження, всі хитрощі і маніпуляції, але тільки тоді, коли ви повноцінно, мудро підійдете до цього, не боячись проявити ініціативу на кожному етапі. Це має бути свідомий крок до здійснення мрії. А те, про що ви мрієте, чи подія, чи обставина, чи досягнення, чи людина, ця мрія буде здійснена тільки в тому випадку, якщо ви повністю візьмете під свій контроль. А чому? Бо в цій мрії головний ваш ресурс. Ну, мені показує, якщо це для чоловіків розклад, то мені показує, що ця жінка, яку ви обрали, це ваш істинний партнер, ця жінка – це ваша мрія. Та жінка, про яку ви мріяли. Якщо дивиться жінка, то це виводить вас в дуже ресурсний стан, здійснюються всі ваші мрії, і ви стаєте найкращою версією себе, сама для себе і наповненою всіма можливими жіночими ресурсами. Тобто три найкращі позиції по жіночій енергії вийшли: імператриця, королева землі і зірка. Ну, а для чоловіків, якщо ви пропустите таку жінку, ну, то ви будете <laughs> кусати локті до кінця своїх днів. Ну, якось так, пупсики мої. Якщо це стосується бізнесу, то цей бізнес вас виведе в нереальні масштаби, в офігенний ресурсний стан. Так само здійснить всі ваші мрії. А якщо ви нічого не зробите, давайте глянемо. А якщо ви будете просто сидіти і чекати результатів в тій позиції, в якій ви зараз є, без реальних дій і кроків, а в очікуванні просто, що воно саме якось вирішиться питання.
Ну, всі ваші надії, мрії зайдуть в тупік. Диявол вас буде карати, я так розумію, емоційними станами. І іншого шансу на цей ресурс не буде. Диявол закриє цей ресурс, який ви зараз можете отримати завдяки ініціативі. Так що, пупсики мої, піднімаємо попку, рухаємося. Всім щастя і удачі!